Користувацький інтерфейс здається не самим важливим і не самим цікавим етапом розробки, але косяки в ньому можуть змусити гравця вимкнути і взагалі відвернутися від гри. Аве, з вами Лера, і сьогодні ми поговоримо про важливість ось цих от пікселей на екрані. Користувацький інтерфейс в розумінні більшості людей — це лінія з ХП і, наприклад, стаміною. Проте поняття user interface насправді набагато ширше. Yes, I know, my English is very perfect. Так от, просто вимахую, що знаю англійську.
Sociable.
Насправді, це включає в себе абсолютно будь-яку взаємодію. Оті кнопочки, що ви тиснете, оті скіли, що ви вкачуєте, все це лише його мала складова. І гарні компанії та розробники витрачають сотні людиногодин, аби вам було зручно і цікаво грати, і при цьому викидають десятки прототипів у смітник, бо от вони тупо незручні.
Пропало все.
І поняття user-friendly та user-unfriendly по відношенню до користувацьких інтерфейсів вже давно закріпилось в ігровому ком'юніті. Дружелюбні інтерфейси одразу вводять вас в курс справи, надають контекст. Пошук потрібної інформації в них відбувається легко, адже, скоріше за все, в якійсь хорошій грі було так само. Unfriendly інтерфейс змушує вас бродити просторами вкладок та квадратиків, аби нарешті віднайти те, що ви шукали. Мені трішки смішно це казати, але окрім ліні розробників, тут винен капіталізм та бажання заробити.
Заткнись і візьми гроші.
Через яке меню Battle Pass та магазин ставлять на видне місце, а параметри налаштування гри ховають десь в кутку екрана. Простий приклад, який дуже полюбляють західні ютубери, але який ідеально описує важливість ігрового інтерфейсу, це Call of Duty Modern Warfare 2. Прекрасний мультиплеєр, в якому я награла, напевно, <laughs> забагато годин, і проблеми та труднощі у мене виникли не з пошуком онлайн-матчів, для яких об'єктивно потрібно зробити забагато кліків, а саме з пошуком довбаної сюжетної кампанії. Аби її знайти, я витратила хвилини 3, іначе це небагато, проте в розрізі нашої тематики це критичні цифри. Я вимкнула гру, якби моя мотивація була слабкішою. Користувацький інтерфейс нової колди не просто жахливий та незручний, а перенавантажений. У пересічного гравця, який до цього ніколи не грав серію Call of Duty, навіть запуск звичайного матчу викличе труднощі. А стосовно цього приховування онлайн-кампанії, ну я би це зрозуміла, якби вона була поганою, але ж там класна сюжетка. Взагалі існують чотири основних види інтерфейсу. Перший – це дієгетичний інтерфейс, який вбудований в ігровий світ, і уся взаємодія з ним можлива лише через вашого ігрового персонажа. От як телефон в GTA 5, чи то планшет з Breath of the Wild. Взаємодіяти з цими предметами без залучення вашого ігрового персонажа не дається можливості. Або іншим прикладом буде, коли ваш персонаж тримає ігрову мапу прямо у себе в руках, чи відкриває рюкзак, аби ви там за екраном могли подивитися свій інвентар. Все це надає реалістичності ігровому всесвіту і зроблено для того, аби ви починали в нього вірити і якнайменше відволікались на зовнішній світ.
Другий тип – це недієгетичний інтерфейс, і він стосується саме худу гри, який так чи інакше присутній в більшості ігор, аби показувати вам кількість набоїв чи то ігровий час. По суті, це протилежність дієгетичного інтерфейсу. <laughs> Логічно, правда?
Ну, смішно ж хіба ні? О, о.
Бо саме ви відповідаєте за усю взаємодію з ним, а не ваш ігровий персонаж. Просторовий інтерфейс, тобто такий, який постійно присутній в ігровому всесвіті, але з'являється він лише тоді, коли вашому ігровому персонажу потрібна допомога. Можливо, не лише ігровому персонажу потрібна, але це вже до психолога. Як, наприклад, коли ви не бачите якийсь предмет, і гра вам так тонесенько натякає на його присутність саме вон тих кущах. Або коли ви просто сходите з маршруту, і гра вам така «Turn back». Ну, як погрожуючи, наче. <laughs> Знову Perfect English. Тож, по суті, будь-які підказки чи то поради від самої гри для вас – це елемент просторового інтерфейсу. І відмінність від того складного слова, да в біса хто його видумав, дієгетичного інтерфейсу полягає лише в тому, що персонаж то знає, що він лупить он того моба, що підказка лежить он там от, і так далі. Це лише ви, дурненький, а не гра. І останній тип – це мета-інтерфейси. Я не змогла нормально адаптувати це слово під українську, але <laughs> що ви мені зробите?
Якщо що, це був жарт, будь ласка, не кенселіть мене в Twitter.
Доволі часто саме вони доповнюють гру і попереджають гравця про щось, як от, наприклад, плями крові на екрані говорять вам про пошкодження персонажа, або бруд на зброї, який пізніше стає причиною заїдання. Також мета-інтерфейсом можна вважати затемнення екрану перед провалом місії. Мені не потрібно чути ось цей звук, а я вже знаю, що місія просрата. Тремтіння екрану перед небезпекою, спалах перед флешбеком – це все маленька, але така важлива частина ігрових інтерфейсів. І дуже важливим елементом будь-якого інтерфейсу є худ, і ми зараз про нього поговоримо. Але перед цим я хочу подякувати абсолютно усім донаторам. Саме завдяки вам зараз в відео є крутий звук. <laughs> Ну, я на це хоча б сподіваюсь. Бо я придбала собі новий мікрофон, і якби не ви, це не було б можливо. Тож дякую вам. Якщо ви маєте бажання разово підтримати мій канал чи то оформити постійну підтримку, посилання на BuyMeCoffee буде в описі під цим відео. Кожна ваша гривня допоможе мені покращувати контент, а також випускати його частіше. А натомість ви отримаєте купу-купу крутих штук. Тож посилання в описі. Дякую. Тож HUD, тобто Heads Up Display, це те, що постійно відображається на екрані гравця. Я не впевнена, що я правильно показую, але Лера із майбутнього на монтажі це поправить. Елементи худу можуть включати в себе мінімапу, здоров'я, витривалість, кількість набоїв і, в принципі, майже будь-що, що вважає гра за потрібне. Головна задача такого інтерфейсу полягає в тому, аби надавати вам усю важливу інформацію і при цьому не відволікати від ігроладу. Як от, наприклад, в Halo це зробили так, наче у вас було відчуття, що ви в шлемі Чіфа, і весь інтерфейс – це от частина проєкції шлема. В принципі, ну от як в залізній людині виходить. І якщо ви думаєте, що поганий ігровий інтерфейс стає от просто малесеньким нюансиком, то подивіться на ось це.
Тут насправді без літру самогону, напевно, і не розберешся, хоча <laughs> з ним теж. Так я й закинула Єву, награвши там понад 30 годин. І я знаю, що я не осягнула навіть 0,1% цієї гри. Фанати, не бийте палками, я нічого проти гри не маю. Але інтерфейс для пересічного гравця, от для новенького, там просто жахливий.
Ніц не зрозумів, ніби Калуш послухав.
Якщо у вас немає в наявності друга, який награв там тисячі годин і готовий вам все пояснити, все показати, ну, <laughs> то краще туди й не лізьте. Взагалі було б класно, якби один зручний, ідеальний в усіх аспектах ігровий інтерфейс, який колись винайшли, могли перенести в усі сучасні ігри. Ну погодьтесь, не потрібно було б знову вчитися, знову вивчати, клацати кнопочки, там дивитися, що і як. Все було би зрозуміло. Але ігровий інтерфейс – це така сама частина ігрового досвіду і, в принципі, занурення, як і вся гра. В деяких іграх задля реалізму його максимально урізають, а в деяких навпаки, інформації на екрані повинно бути багато, як, наприклад, в ММО. І насправді розробникам дуже нелегко, адже худ, він має покращувати ігровий досвід, а не навпаки псувати його. Бо, наприклад, будь-яка помилка, що він занадто простий або занадто складний, неінформаційний або забагато інформації перекриває весь екран. По суті, будь-який крок вправо, крок вліво може повністю зіпсувати ігровий досвід. І саме тому ота моя теза з початку відео, що худ може стати причиною, через яку закривають гру, ну, не вигадка. Я перед зйомками попитала декількох знайомих, і у кожного ставався такий сумний досвід, що от через перенавантажений або незрозумілий ігровий інтерфейс вони закривали дійсно круті ігри, як от Divinity чи Dragon Age Inquisition, чи як у мене це сталося з EVE Online. Взагалі тенденція сучасних ігрових інтерфейсів <laughs> мені подобається, якщо чесно. Але це стосується лише сюжетних ігор. Ну, в онлайні все дуже погано, прям дуже. Ось, розробники намагаються в реалізм, вони вбудовують ігровий інтерфейс в сам ігролад, тим самим досвід стає більше схожий на той кінематографічний, проте ще більшим зануренням. Як от, наприклад, в Dead Space, коли усі важливі показники, як здоров'я та стазис, у вас на костюмі, а набої голографічно показуються на самій зброї. Або як в грі «Метро», ви бачите час, який лишився противогазу, на своїй руці. Ну або гаразд, це останній приклад. Це як Pip-Boy з Fallout. Взаємодія з ним – це не просто можливість, а обов'язкова складова вашого геймплею. Також зараз ті елементи, які могли би винести в худ, часто об'єднують із звуковими та візуальними ефектами, аби ігровий досвід від гри в гру різнився. Бо, наприклад, зараз в більшості шутерів, окрім схожого керування, міститься плюс-мінус однаковий за розташуванням худ. І це все зроблено для того, аби ваш перехід між різними іграми відбувався максимально плавно. І те, що вирізняє ігри, окрім худу, це менюшки. Саме вони зустрічають гравця та формують його перше враження про гру.
Задають тонус подальшому проходженню, формують уявлення про дизайн гри, показують великодки і дають заздалегідь деякі приховані пояснення. Перше меню має бути інформативним, цікавим і містити все саме найнеобхідніше, аби не було так, як з Call of Duty, коли ти довгими нудними хвилинами шукаєш потрібну тобі опцію. Проте, коли говорять про менюшки, мають на увазі не лише он те початкове, а й в принципі усі внутрішньоігрові інтерфейси, які вилізають в конкретний момент геймплею, або коли ви самі цього захотіли. Якось нещодавно на стрімі я грала в ремейк четвертого Resident Evil, до речі, посилання на стріми в описі. І буквально після першої місії я розгубилась в карті, адже на ній вже з ходу була купа мілких незрозумілих позначок, поміж яких я не бачила позначки головної місії. Меню паузи також важливе. Коли ви берете вимушену перерву від гри, все має вам нагадувати про те, в яку ж ви гру граєте. Це робиться не лише саундом, а й дизайном. Окрім того, це меню має бути функціональним, аби ви легко могли знайти налаштування чи то фоторежим. Мені особисто ще подобається, коли меню паузи містить ігрові підказки або цікавинки. Такий маленький аспект при правильній подачі та продуманості може ще більше залучити гравця і лишити позитивне враження. Наприклад, меню паузи в Persona 5 стилістично витримане до усієї гри, має усе необхідне. Часто використовувані функції винесені на передній план, а функціональність взагалі важко переоцінити, адже меню надає гравцям доступ до всіх функцій, необхідних для роботи з грою, від інвентаря до сейвів. В той же час, на противагу такому навантаженому в лапках відносно іншої гри меню, Resident Evil 6 славиться своїм мінімалізмом. І це теж непогано. Кольори, мелодія та шрифти витримані в стилістиці гри, а доступ до прокачки зброї, скілів та іншого стає доступний саме тоді, коли гра вважається за потрібне. Багато менюшок викликаються особисто вами, коли ви робите конкретну взаємодію з грою. Як, наприклад, в стратегіях, коли ви виділяєте конкретну будівлю і вам вилізає уся потрібна інформація про неї. Гра Frostpunk – це про швидке реагування на події, і тому, коли я тицюю на конкретну будівлю, я з першого погляду бачу усю потрібну і хвилюючу мене інформацію. Це приклад гарно оформленого меню. Поганим же прикладом особисто для мене стає майже будь-яка сучасна перенавантажена стратегія. Як, наприклад, в Crusader Kings, не погравши і 10 хвилин, на мене вже викатують масиви тексту. Взагалі, моє перше місце за зручністю та атмосферністю посідає гра, <laughs> яку я пройшла ще в дитинстві, і це Dead Space, де розробники, окрім того, що надихались схожими по стилістиці фільмами, змогли зробити не просто гарний, а й атмосферний інтерфейс, який ідеально вписався в жанр сурвайвал-горору. Тим самим гравці не відволікались на якісь худи, а вони бачили усю потрібну інформацію на самому костюмі Айзека і відволікались лише на страх. І проходячи ремейк Dead Space і кайфуючи навіть зараз від користувацького інтерфейсу, Який не втратив своєї актуальності, виходить ось це Hogwarts Legacy, про яку ви чули, напевно, з кожного чайнику, яка вона прекрасна, атмосферна, неймовірна, взагалі Game of the Year. І оце от бла-бла-бла, да, саме year, того що, ну, вона недостойна цього звання. І де, окрім незручного керування для базових, блін, механік на контролері, гра має складне, незручне, а головне, нецікаве меню та ігровий інтерфейс. Ці нюанси я помітила від самого початку гри і так і не можу до неї повернутися, бо я розумію, що по мірі відкриття ігрового всесвіту буде ще гірше. І мені насправді сумно, що новачки ігрової індустрії отримують всю славу, позитивні відгуки і при цьому забивають величезний болт на ігрові інтерфейси, в той час як мастодонти ігроіндустрії витрачають на це сотні людино-годин, і гравці сприймають це як за потрібне. Ave!